Друзі, усім привіт! Сьогодні до нас в редакцію потрапив лист з ось таким заголовком. Чоловік кинув дружину, коли вона захотіла дітей, а потім зрозумів, що з нею було дешевше жити. Що ж, історія вже обіцяє бути цікавою. А я бачу, що у мене за вікном почав пролітати сніг. Діліться, яка погода у вас. Якщо також паде сніжок, готуйте чайок та приємного вам прослуховування. Якось я прийшла з чоловіком на відкриття ресторану його друга. І там серед багатьох гостей був один чоловік, якого я раніше не знала, не чула про нього та ніколи не бачила. І тоді чоловік розповів мені його історію. Чоловік цей раніше був в шлюбі, прекрасна дружина, хороший достаток, правда, дітей в них не було. Жили вони у маленькій квартирі дружини. Так, маленькій, але зате своїй. Жили вони не відмовляючи собі ні в чому. Часто ходили по ресторанах, розважались, купили дуже хороше авто, словом, все було добре. Але це добре протривало в них лише 8 років, а потім дружина захотіла дитину. А чоловік ж не бажав такого, бо ж хотів далі жити в своє задоволення. І от після розлучення в нього і почалися проблеми. Виявилося, за квартиру потрібно платити орендну плату, а ще плюс комунальні послуги. А ще ж автомобіль в нього залишився, а обслуговування дорогих автомобілів відповідно в тій ж ціновій категорії. Оплативши це все, в нього залишилося буквально 3-4 тисячі на їжу. Зарплата в нього всього 10 тисяч, хоча для містечка, де він проживає, це досить непогана сума. Їсти ж чоловік любив добре та побільше всякого цікавого. В ресторани заходити, на пиво піти. Словом, поживши сам без дружини, без безкоштовного житла, чоловік зрозумів, що з дружиною, виявляється, жити набагато дешевше. І почав дивуватися, куди вона хотіла ще дитину народжувати. А я не розумію, чому чоловік в 40 років був в рожевих окулярах та літав у хмарках з веселками. Я його не розумію, але й не засуджую. Просто порадила б жити по можливостях, не беручи більше, чим можеш дати. А чоловік той хотів повернутись до колишньої, але ж до колишніх не повертаються, та й не кохав він її більше. Але важко жити самому, та й дружина його точно б не прийняла назад. Тому той чоловік тепер старається виживати самотньо. Ой, ну історія така І сумна, і, ну, з другого боку, якщо він не любив дружину, то зараз дружині, напевно, стане тільки легше, вона зможе почати своє життя, нове життя з чистого листа. Діліться враженнями після цієї історії, своєю думкою, буде цікаво почитати. І хорошого вам дня!